Сьогодні у нас от такі детокс-коктейлі. Перед виходом в місто ми вирішили випити по коктейльчику, щоб потім йти підкріплено. Ну от, ми йдемо гуляти. Йдемо шукати джерела. Як в Трускавці можна пити водичку, опустити ніжечки. Ой, і <laughs> не побачила. Опустити ніжки і їх підлікувати мінералами із водички. Отака цікава тут доріжка посередині. Такі кипарисики. І ми вирушили два кілометри пройти в центр міста.
Мене порвало просто.
Коничок, той, що був вчора. Гори, гори, кумедні барашки, лисі, залисинки, кудряшки. Это за забором того коника. Такі тут якісь історичні валуни.
А це ж эти для м, джерела.
Ну, напевно, ну щось, щось, щось тут таке.
Вони оформлюють джерело.
Отакі всякі різні артефакти.
Вони оформлюють джерело.
Да, ти думаєш, для джерел?
Угу. Ну, дивись. Он э, раковины.
Не суньте в екран свої пальчики.
Я не бачила.
Раковини.
Да. Ото внизу раковини, а зверху вони ж е, оформлюють так джерело.
Ага. Ну, ну да, он якийсь чан. Якісь дерев'яні різьблені штуки.
Я думаю, це для плову.
Для плова, да? Чан для плова.
Или для невірних.
Или для невірних.
Як у нас москалі.
Або для москалів.
Fireplace.
А вон ще у них такі величезні е, ці горшки. Ну і, звісно, як же ж без оливок. Оливки тут просто на кожному кроці.
Це мені Єгипет нагадує.
Отакий по дорозі зустрівся готельчик. Бачите, там воно водичка б'є гаряча. Зараз підійдемо ближче, покажу.
Помниш, там гаряче?
Коні
І газ.
з пегаси з крильями.
О, там є.
І отакий гейзер.
Вероніка, що написала?
Отак відпочивають поруч з нами в пальмах. О, такий готель. Цікавий. Нам треба потрогати водичку. Ага, так вони сюди заходять, там купелі.
Нельзя.
Вон там турчанки одіті купаються. Зараз вийдуть, будуть на мене. Ти туди не ходи, ти сюди ходи. От, бачите, тут така. От така. Заходиш сюди сходами і пішов плавати. Водичка. Температуру. Температура сорок три, як у нас в отелі. Гаряченька. Ось такий базарчик. Тут всякий текстиль, паштимальки, різні всякі штучки. Мечеть, яку ми вчора знімали дуже здалека. Сьогодні ось вона так близько. А ось і центр міста. Ось такий, е, такий пам'ятничок. Ой, це ж я на проїжджу частину вийшла. Так, і ось о, камінчик. Така собі достопримечательность цих країв, цих е, гарячих істочників, джерелець. І десь тут треба шукати місце, де ми зможемо посидіти ніжками в водичці. Купа різних ресторанчиків
Нам надо направо.
з усіх сторін. Судячи з усього, такі тюльпашки це не тільки у нас в біорезонансі, бачите?
Подивимося.
Ще один такий фонарик. А ще тут літають на повітряних кулях. І ми також купили цю екскурсію. Скоро буду знімати для вас, як це відбувається в повітрі, що нас оточує, які емоції переповнюють. Країна кактусів. Дивіться, як вони в горшках, в якому своєму Е, многообразие, господі, спілкуємось тут з місцевими російською. І постійно цей русизм. Дивіться, які вони. Які вони кумедні, ці кактуси, слухайте. Ви подивіться, подивіться, які вони бувають. Пальмочка росте. О, у мене такий кактус вдома є, тільки він у мене високий вже. Подивіться, що робиться, скільки діточок ось. Да, це, звісно, сукулент. Оцей, це якесь щось таке диво, дивовижне. Тук-тук, тук-тук. Місні жіночки. Ага. Чорнобривчики, майори наші українські. Салатик, перчики. Отак виглядають пальми, якщо їх не підстригати. Бачите, які вони стоять. Кущі якісь неухожені, не підстрижені. Немає на них грумера, ботаніка.
Так здається, що там отель.
Ми трошки піднялися вище в гори. Чуєте молитву, чуєте воду. Ось пальма. Пальм-готель. Дуже цікаві, товстенні, величезні пальми тут. Ну, а ми шукаємо нашу водичку. До речі, одна поїлочка вже нам зустрілася, але вона не працює. Підемо пошукаємо ще. Такі зони відпочинку. Знову поїлочка. Знову не працює, ну хоча б підійдемо вже ближче. Покажу вам півника. Такий традиційний для Денізлі півничок. Памуккале Білі Діс. дві тисячі чотирнадцятий рік. Ну, йдемо далі шукати, а вдруг десь все-таки включать нам водичку, ту, що можна пити. Бачите, да, який парк? Ми йдемо по такій червоній, якійсь цікавій. Ну, у них же тут краснозьоми, да, червонозьоми. То, можливо, вони для антуражу посипали цією червоною землею доріжку. І от туди ми йдемо. Поруч такі сосни. Ось такі Мотиви нас супроводжують. Оце зірковий готель через заборчик, оцей парканчик рябиться. А там вище ще одна доріжка, дерев'яні перила. Можна трошки вище йти. Це ви дівчата ходять отакі одіти, в кофтах довгих таких, в штанах, в платках. Ну, як їм не жарко, я не знаю. Нам трошки жарковато. Ось одна мечеть. Ось друга мечеть. Ось вона. І він тут старається співати. Вздовж цієї дорожки ми бачили такі тренажери. Ну і там щось відніється. Може, це наша <laughs> те, що ми шукаємо, будемо сподіватися. Ось оця мечеть, яку ми тільки що чули. Ну і ми так виходимо в таку, таку штуку. Щось там пише. Буду уступати машині місце. Що він там пише на цій табличці, зараз побачимо. Ага, Памуккале термальні. Памуккале термаль. Ну добре, пішли шукати той термаль. Пройшли трошки, що не знайшли поки що. Доволі крута така дорога вгору. Щось е, квітне і таким солодким ароматом розноситься навкруги. Повітря дуже приємне. Смотри. Це оці квіточки дають неймовірний аромат, дуже солодкий медонос. Ну, всі знають, що Туреччина по два-три урожая кожного року знімає, да? Ну от, кущик готовий заквітати. Листопад місяць. Ось ми підійшли ближче, розібралися в карті, поняли, що ми йдемо не туди. Вийшли в цивілізацію, шукаємо далі. О, такі гори. Живуть собі люди, мають такі басейники і насолоджуються. Дивіться, як це виглядає. Скажіть.
Як це гарно виглядає. Ті гранати. Уявляєте, як яблучка висять. Перестигають, лопаються, відкриваються, ніхто їх не зриває. Отак от. Смакотки. Подивіться, скільки оливки. Обалдеть. Неймовірно. Важко повірити. А ось маслинки жовтенькі висять. Бачите, висять собі. Ніхто їх не зриває, не їсть. Ну, вони тріснули, напевно ж вони стиглі. Нам дозволили зірвати. Зараз будемо пробувати. Ось іще в саду у людей зелені гра... оливки. До речі, гранат звичайний, смачний, як завжди ми звикли їсти в Україні. Чого вони їх не їдять, не зривають? Ну, можливо, це як ми до яблук відносимося, да? Ось дивіться, інжирчик скидає листя чогось. Не бачу я на ньому плодів. Так.
Умница.
От ми прийшли на місце, там, де, шук... де й шукали. Так виглядає такий ресторанчик. Ми сіли перепочити, випити кавусі. За нами такий турок ухаживає. І покажу вам. Угу. Покажу вам нашу е, цель, мету, до якої ми йшли.
Arıza, bacağı arıza.
Це оці травентіні, рукотворні в даному випадку.
Oraya götürüyor. Arabamla götürüp Hele işe bak.
І люди, да, ходять і
Bir hafta var bayrama.
насолоджуються разом з дітками цією водичкою лікувальною.